Та це штучний інтелект, все ж таки він в тренді.
Якби ти давала поради тим, хто хоче стати затребуваним мануальним тестувальником, от е, які три речі потрібно робити вже зараз?
Угу.
Тобто, якщо людина зараз middle або там senior, і вона хоче мати можливість легко знаходити роботу там найближчий час, в найближчому майбутньому, що треба вже зараз вчити?
Так, так. Угу. Угу. Напевно, буду банальною, тут ми вже багато про це розмовляли, та це штучний інтелект, все ж таки він в тренді, якщо казати про п'ять років, він точно буде в тренді, а, і розвиватися, еволюціонувати. Я думаю, тут треба підтримувати demand, ринок і теж розвиватися разом з ним. Також automation skills, звісно, в тому чи іншому вигляді, там хоча б basic, це буде точно корисно для людини, котра буде шукати проекти там ще понад п'ять років. І я би сказала, третє, напевно, клауди. Якщо ви досі з ними не зіштовхувались, не мали досвіду, то багато зараз проєктів або мігрують прямо в cloud, або стартують на клаудах. І якщо у вас є розуміння, що це таке, а як це тестувати, як вам допоможе це в там налаштуванні вашого тест-середовища, інфраструктури, це точно плюс.